Отче Василю, таке питання. Скажіть, чи рахується це гріхом? У нас людям спалюють протягом, як протягне голову, шию і так далі, спалюють лен або по-іншому клочі. Кажуть, чи рахується це гріхом? Дякую вам за відповідь. Вибачте за некоректне запитання. Та що некоректне? Питання дуже коректне. Діло в тому, що, знаєте, що там лиш нас не підкурюють, не підпалюють, і ружу палє, але отче то помагає. І клочі підпалюють, і то це дають нюхати. Слухайте, це клочі палили тоді, коли клочі було в кожній хаті, знаєте. Дід ниньки найдіть клочі. Хіба сантехніки мають, так? Так що підпалювали, бо тому що не було медицини, ні простудився, ніс заклало. Я в клочі підпалив, як понюхав, розумієш, певно, то дим, та воно тобі там пробивало, аж в голові крутило десь саме аж ззаду, розумієш. Ну, та й підпалювали, та й рятувалися чим могли. Знаєте. Дитині зробили якусь ляльку, мотанку, заробили, на, бався там, та й буде тобі. Ну, та й так, та й дитина собі бавилася, розумієте, а слабому там порозказали: слухай, треба тобі спалити клочі. Все, вставай, давай, тебе з цього боку, зліво протягнуло, так, треба з правого вставати, все, тут палє, дим на тебе йде, баба дихає, плює ззаду, знаєш, розтирає. І ти такий: йой, та за мною щось таке сі творить. І внутрішній стан, що відбувається якась важна подія, воно тобі змінює твою фізіологію. Людина — це емоція. Ми постійно живемо на емоціях, і понятно, що воно на нас працює. Чи це є гріхом? Так, це є гріхом, бо це шаманство. Це з вірою, з церквою немає нічого спільного. Це шаманство. Це язичество. І тому не треба це робити. Сьогодні, і ви скажете, що медицина не має сьогодні можливості лікування. Має. І тому кажу вам, звертайтеся до медицини. Не маєте грошей, маєте сусідів. Підіть і скажіть: прошу помочі, я слабий. Прошу помочі, хочу купити лікарство. Не позич мені, а прошу помочі. Збираю на лікарство. Вчіться допомагати один одному. А підкурювати не треба. Бо тому що будете відповідати як ворожки перед Богом, як за ворожбитство.